Ми сьогодні цілий день працювали в Дніпропетровській області. Спочатку провели засідання штабу з ліквідації наслідків катастрофи на Каховській ГЕС. Ми обговорили потреби населених пунктів півдня Дніпропетровської області щодо забезпечення питною водою, технічною водою, в зв'язку з тим, що вода з водойм пішла, і ви бачите за мною, наскільки впав рівень води в Каховському водосховищі. Велика кількість цистерн була направлена на південь Дніпропетровської області для того, щоб забезпечити вчасний підвоз такої води. І цистерни, які знаходяться стаціонарно в цих населених пунктах, також мають бути постійно заповнені. Паралельно ми сьогодні обговорили епідеміологічну ситуацію в регіоні, ну і, звичайно, стан води, який буде закачаний для використання нашим населенням. На території півдня Дніпропетровської області розміщено десятки стаціонарних пунктів, також працює більше 10 мобільних пунктів доставки води нашим громадянам. Ми прекрасно розуміємо, що втрачені великі сільхозугіддя в зв'язку з тим, що вода пішла, і намагаємося разом з місцевою владою, спеціалістами, екологами спрогнозувати, що буде завтра, що буде через тиждень, через 2 тижні. Наші люди мають бути впевнені, що влада зробить все можливе для того, щоб забезпечити життєдіяльність населених пунктів Дніпропетровської області. Також ми працюємо по іншим областям, ми зустрічаємося не тільки з керівниками обласного рівня, але й з місцевими керівниками територіальних громад. Ми зустрічаємося з населенням для того, щоб люди знали, що вони не покинуті і що їм прийде вчасно допомога.